Будуть не останні звільнення заради очищення, підкреслив київський міський голова. І тут виникає питання, а звідки ці люди з'явилися? Хто їх призначив на ці посади? На керівні посади комунальних підприємств. І вони корупціонери. Це вже офіційно. Кличко проінформував, що у сфері містобудування і земельних відносин готують реорганізацію. Ну добре, що готують. Що буде з корупціонерами? Їх звільнять, а що далі? Яка їхня доля буде? Є закон щодо боротьби з корупцією в Україні чи немає? Немає. А факти є. За даними слідства, фігуранти знаходили перспективні ділянки і реєстрували право власності на споруди, яких там насправді ніколи не існувало. Після цього до міської ради подавали заяви на надання права власності та самі ділянки задля обслуговування споруд, уникаючи торгів. І свої люди у Київраді та КМДА забезпечували ухвалення потрібних рішень, за що їм віддячували нерухомістю та грошима. Ось такі схеми. І це під носом голови Київського міського голови. Бо мова йде про Київську міську раду. Навіть було зафіксовано, як члену земельної комісії та депутатці Київради пропонували хабар у розмірі 100 тисяч доларів. Ось, шановні глядачі, про що нам нагадав сьогоднішній день, 13 березня. Корупція в Київській міській раді, в Києві, земельна корупція. Ось прізвища, які ви почули, які вже звільнені. Відповідні реорганізації, Кличко щось повідомляє. А що це таке корупція? Як це може бути? Під час війни корупція? А що мають понести і яку мають понести відповідальність корупціонери? Їх не просто треба звільнити. Їх треба назавжди.